Друзі, сьогодні у нас з вами на огляді Шифенг двісті сорок чотири з кабіною, ремінничок, всіми улюблений. Олександр, Міні-Агро Глеваха, зараз вам все розповість про цей трактор. Олександр.
Добрий день, Олександр, Київ, Міні-Агро, Глеваха. Трактор Шифенг двісті сорок чотири з кабіною. Самий дешевий трактор на ринку України з кабіною. Він ремінний, повноприводний, на двадцять чотири кінських сили, одноциліндровий. Кабінка не герметична, <laughs> але проста, цікава, від сонця, дощу захистить. Є магнітолка, можна музичку послухати. Є лючок, да, можна провітритися. Тут захищено, тут захищено. Є
До речі, кабіна дуже велика.
кабіна велика, можна, ну, зручно, зручно, класно, все, все працює. Трактор класнючий. Гідравліка стандартна, є компресор. Чи потрібен він, чи ні, вирішувати вам, але він є. Гідравліка стандартна чотириста кілограм. Колеса двадцять чотири задні, шістнадцять передні. Коробка чотири плюс один на два. Повишена, понижена. Четверка. Задній привід постійний, перед підключаємий.
Супер.
Все.
Дешево, сердито. З кабінником, мабуть, самий дешевий.
Дешево, класний. Саме, самий дешевий, самий дешевий. Шифенги знають всі. Радіатор спереду, підресорений, щоб зглажувати трошки оці рухи двигуна. Та й все.
Супер. Друзі, лайк, підписочка.
Кому потрібен, будь ласка, замовляйте.
Да.
Ще є в наявності.
Під відео посилання на сайт Міні-Агро, там і ціна, і телефони всієї торгівельної мережі. А ми з вами в Міні-Агро Київ Південь на Одеській трасі в селі Глеваха. Тож, друзі, до нових зустрічей!
Ласкаво.